З проектом. Сьогодні в нас нема тут не запрошені, перша
Наукові розробки нового часу. Кожен великий виш України має свої розробки, котрі би значно допомогли розвивати бізнес чи спростили б життя українців.
отримали. У нас безумовно вона
До прикладу, у сфері ай ті-технологій, енергозбереженні чи аграрному секторі. Розробки є, та для фізичного втілення потрібні кошти бізнесу. Наразі схеми, аби залучити ці гроші в науку або продати вже готові розробки, в Україні нема, запевняють в Ужгородському університеті.
Наше основне завдання – розробити механізм для можливості такої співпраці, а також розробити каталог пропозицій, тобто тих інноваційних продуктів, які може запропонувати університет. Бізнес буде використовувати наші ідеї і в той же час буде приходити до нас із замовленням. Але для того, щоб така взаємодія працювала, і був написаний цей проект.
Проект «Інноваційний університет» розроблений спільно із вишами Дебрецена Угорщина, Кошице Словаччина та Жешува Польща. Триватиме він два роки, а фінансування передбачене у розмірі тридцяти п'яти тисяч євро. Проте всі кошти перераховуються через казначейство, що, як показує практика, може завадити вчасному проведенню проекту.
Тому нам дуже приємно, безумовно, після проведення роботи позитивні рішення завжди.
В УЖНУ переконують, за грошима затримки не буде.
Ми всі знаємо, що дійсно є проблеми з казначейством, але я хочу сказати, що ми використовуємо всі методи для того, щоб кошти проходили через казначейство. Тобто ми нерідко звертаємося і самі і до казначейства, до голови представництва нашого закарпатського, і е, нерідко е, я звертаюся і до облдержадміністрації. І хочу сказати, що вони завжди стараються йти нам на зустріч.
В результаті проекту буде вироблена схема для залучення інвестицій в українську науку, котру запропонують Міністерству освіти та науки для впровадження в усіх вищих навчальних закладах країни.
Та науково-технічний і свій робіт по створенню інноваційних структур.